Вітаю! В ефірі каналу «Нова Волинь» новини про події у нашій області. У студії Оксана Кот. Сьогодні християни усього світу відзначають Велику або Страсну суботу. У цей день згадують старозаповітні пророцтва про спасіння людей хресною смертю Ісуса Христа. У Великодню суботу роблять крашанки або писанки. Найбільше малюють червоних крашанок, бо вони нагадують про кров Спасителя. Протягом Великої суботи в храмах звичайно відбувається освячення великодньої їжі, яєць, пасок. А незадовго до півночі у храмах служиться всеношна, на якій у вівтар несуть плащаницю і покладають її на престол. Великодню заутреню урочисте богослужіння, присвячене Воскресінню Христа, звичайно починають опівночі. У Великодню ніч у Луцьку курсуватиме додатковий транспорт. Луцький міськвиконком прийняв рішення доручити підприємству електротранспорту організувати перевезення пасажирів тролейбусами за маршрутами номер один, три, чотири, п'ять, вісім і дев'ять. Також в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня курсуватимуть автобуси за маршрутами номер п'ятнадцять, п'ятнадцять А і дев'ять А. Приватному акціонерному товариству рекомендовано залучити для перевезень додаткові транспортні засоби за автобусним маршрутом номер три Гараджа-Госпіталь та забезпечити рух одного автобуса за маршрутом номер дев'ять Теремнівська-Рованці. У провідну неділю двадцять сьомого квітня буде забезпечено роботу восьми тролейбусів за маршрутом номер сім Залізничний вокзал Гараджа та десяти автобусів за маршрутом Конякіна-Гараджа. Про це інформує прес-служба Луцької міської ради. Дерева у центрі Ковеля в ці дні рясніють оригінальними пасхальними прикрасами. До акції «Великдень єднає» долучилися студенти коледжів, ліцеїсти та учні загальноміських шкіл. Взявшись за руки, молодь утворила великий ланцюг єднання і в такий спосіб засвідчила наші спільні помисли про щасливе і мирне майбутнє єдиної соборної України.
Акцію «Великдень єднає» ініціювали студенти Ковельського промислово-економічного коледжу. За підтримки міської влади така ініціатива перетворилася на загальноміське свято.
Долучилась і адміністрація, і викладачі коледжу, а студенти виступили ініціаторами цієї акції. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх ковельчан з цими святами, які наближаються, духовного, душевного спокою, миру у ваших сім'ях, колективах і в країні нашій.
Бажаючих долучитися до прелюдії великодніх свят та підтримати ідею соборності України серед ковельської молоді виявилося багато. Символічний ланцюг єднання розтягнувся по всьому периметру бульвару Лесі Українки. Багатоголосий учнівський хор рефреном озвучив головне гасло акції.
Далі всі дружно взялися прикрашати великоднє дерево. Аби свято вдалося, кожен доклав для цього творчу фантазію та вміння втілити її в реальність.
Ми вирішили зробити різні писанки, крашенки. І однією з ідей наша була це зробити великі яйця у вигляді ниток і шариків. Думаю, що Великдень – це найпрекрасніше свято, яке є в історії людства, тому що воно несе людям віру і надію на щось краще.
Дуже веселе свято, всі в цей день радісні. Сонячний день сьогодні, дуже весело всім.
За якусь мить дерева у центрі Ковеля засяяли усіма кольорами великодньої веселки. У цій мажорній святковій гамі не загубилися і патріотичні синьо-жовті барви.
Великодень, ну, це дуже велике свято, і воно об'єднує, і воно об'єднало всю нашу школу. Учні подавали цікаві ідеї, а вчителі їх підтримали, і тому ми змогли прикрасити все наше місто.
Судячи з реакції перехожих, така дитяча творчість їм до вподоби.
Очень красиво и молодцы, что такое придумали. Молодцы.
Оригінальні пасхальні прикраси на деревах радуватимуть око ковельчан усі дні великодніх свят. А вже двадцять третього квітня вони перетворяться на експонати тематичної виставки робіт учнів та студентів «Великдень єднає», яку в Ковелі облаштують у фоє міського будинку рад.
Земля України Великдень зустрічає. Під цією назвою у Нововолинському народному історичному музеї відкрито традиційну виставку писанок, на якій представлено майже чотириста експонатів, авторами яких є переважно вихованці дитячої школи мистецтв.
Майже двадцять років навчають розписувати писанки у Нововолинській дитячій школі мистецтв. Як розповіла викладач Олена Киця, це робиться з метою відродження духовності та народних традицій.
Загалом учні відділу дуже часто приймають участь в різноманітних виставках, конкурсах, як і міських, шкільних, міжнародних. От нещодавно ми отримали три перемоги на міжнародному конкурсі «Підводні фантазії» місто Донецьк. Так само обласний конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої», присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Наші є переможці, і одна робота Христини Мороз відправлена, відправлена була на Київ. Діти з радістю взагалі працюють, якісь свої от нові ідеї, от вони полюбляють дуже творити, працювати і фантазувати.
Учасниками міської великодньої виставки писанок стало майже сто п'ятдесят вихованців школи мистецтв.
Я вмію розмальовувати писанки і люблю розмальовувати. Ми з мамою, ну, багато вдома розмальовували їх і Будемо розмальовувати на Пасху, на цю, і в школі теж розмальовувала. Показувала свої писанки на виставці у школі.
Є мої дві роботи тут, і дуже подобається мені малювати. Цьому допомагає мені моя вчителька Олена Миколаївна. Дякую їй за все.
З дитинства займається писанкарством постійна учасниця великодніх виставок, начальник управління праці і соціального захисту населення міськвиконкому Наталія Волчанюк.
В цьому році я спробувала робити писанки, писати шляхом травлення. Це, це для мене нове. Ну, я вирішила попробувати і, мені здається, вдалося. Мені дуже приємно, що з кожним роком більше ми бачимо робіт, які зроблені руками дітей.
Враженнями поділилися перші відвідувачі виставки, які взяли участь у її відкритті.
Я прийшов з дружиною, з внучкою подивитися. Узнали, що виставка писанок. Ми самі трошки пишемо, наших тут, звичайно, немає. Робіт. Дивимося, дуже гарні роботи. Щось возьмемо, може, собі. Якісь вкрадемо, так сказати, узорчики.
То такий позитивний заряд, така енергетика в цьому залі, такі кольори. Просто ходиш, вдихаєш, насолоджуєшся, хочеться до, до всього торкнутися рукою. Я думаю, що це, ці роботи могли б дитячі бути гордістю будь-якої виставки і на рівні області, і, і України в цілому. Надзвичайно гарно. Я горжусь, що в нашому місті живуть такі діти, такі викладачі, які навчили їх оце зробити. Це просто чудо. Надзвичайно гарно. Вражено.
Великодня виставка писанок і тематичних експозицій «Земля України Великдень зустрічає», що відкрита у Нововолинському народному історичному музеї, працюватиме до Зелених свят.
На вербну неділю у Луцькому храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату сталося передвеликоднє диво, вкотре замироточила ікона святого Луки Кримського. Як ставляться віруючі до такого явища, дивіться у сюжеті.
Ікона святителя Луки, архієпископа Кримського і Таврійського, мироточить у Луцькому храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці з дві тисячі шостого року. Настоятель храму протоієрей Микола Савчук розповідає, що перед тим, як ікона починає мироточити, храмом розповсюджується неповторне благоухання. З допомогою чудодійного мира люди, які звертаються з вірою до Бога, позбуваються недуг, каже священик.
Святитель Лука, він був, перш за все, перед тим, коли пішов в церкву, був дуже видатним лікарем, професором медицини. От. І коли почала мироточити ікона, ми почали це миро збирати, почали його роздавати людям, і люди отримують зцілення. Тому по своїх фактах на нашого мироточення можна сказати, що це миро йде для зцілення народу.
Диво мироточення найчастіше відбувається перед релігійними святами. Постійні прихожани храму є свідками усіх подій, що відбуваються з милості Господа.
Прибігли, дивимося, а на іконі ну, миро почало мироточити, і так на сон, тоді так на сонці видно, і так аж така, ну, благодать, ну, це словами це важко передати.
Ми бачимо це диво, люди ісціляються, допомагає. Багато людей, які до нас приходять, просять це миро, от, і воно допомагає.
Для церкви мироточення має особливе значення. Це свідчить про перебування благодаті Божої, переконаний настоятель храму.
Ми не можемо трактувати навіть, що це якісь є там знамення, от, а це є просто підкріплення нас у вірі. Господь нам показує через святого Луку, через цю ікону, що Він постійно з нами і що постійно нам протягає руку допомоги. Навіть через це миро, через зцілення, які відбуваються. І ми просто радіємо.
По вірі вашій буде вам, написано у Святому Письмі. Усі, хто приходить до ікони святого Луки з чистим серцем і щирою молитвою, знаходять спокій і зцілення.
Зброя – це предмет самооборони. Однак незаконне зберігання чи використання може привести лише до криміналу. Хто і за яких умов має право на використання зброї, боєприпасів та вибухівки? Дивіться у сюжеті прес-служби прокуратури Луцька.
Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами, вибухівкою – це злочин, за який законом передбачено кримінальну відповідальність. Згідно чинного законодавства, право на її зберігання та використання є лише у тих громадян, які в органах внутрішніх справ отримали спеціальний дозвіл. Якщо ж зброя у вас таки є, а дозволу на її зберігання та носіння нема, ви порушуєте закон.
Згідно статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України за носіння, зберігання, придбання, передачу чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, настає кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Відповідно до пункту другого вказаної статті Кримінального кодексу України за носіння, виготовлення, ремонт або збут кинжалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу передбачена кримінальна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі до вісімсот п'ятдесяти гривень, громадські роботи на строк від ста двадцяти до двохсот сорока годин, арешт на строк від трьох до шести місяців, обмеження волі на строк від двох до п'яти років, а також позбавлення волі на строк до трьох років.
Згідно статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, якщо власник зброї, який не мав на неї спеціального дозволу, здав її в органи внутрішніх справ добровільно, то він звільняється від кримінальної відповідальності. Так, з метою виведення зброї із незаконного обігу управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області було організовано місячник здачі нелегальної зброї.
На сьогоднішній день вже у нас здано сто двадцять п'ять одиниць вогнепальної зброї, два пристрої травматичної дії, які за своїми властивостями споряджені гумовими кулями, а також здано дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість набоїв різного роду калібру.
Разом з тим, в законі України про зброю чітко визначено, що громадяни мають право застосовувати її для необхідної оборони від злочинних та інших протиправних посягань, затримання злочинців та в разі крайньої необхідності.
Відповідно до пункту п'ятого статті тридцять шостої Кримінального кодексу України не являється перевищення меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів та предметів для захисту від нападу збройної особи чи групи осіб, а також для відведення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення, незалежно від тяжкості злочину, яку заподіяно тому, хто посягає.
Органи прокуратури наголошують, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які трапляються з громадянами та їх неповнолітніми дітьми. Тож тим, хто має нелегальну зброю, потрібно задуматися. А раптом завтра вона стане причиною вашого горя.
Ми вже повідомляли про те, що волинянка Юлія Остапчук-Ткач у Фінляндії здобула бронзову нагороду чемпіонату Європи з вільної боротьби. Проживає Юлія в Ковелі, вона аспірантка Львівського інституту фізичної культури.
Бронзова нагорода чемпіонату Європи із вільної боротьби у фінському місті Вантаа далася ковельчанці Юлії Остапчук-Ткач нелегко. Вісім місяців тому вона народила сина. Маленького Ярослава залишила вдома з чоловіком, теж спортсменом, коли малюкові було лише місяць. Вона наполегливо тренувалася, щоб довести тренерам, що готова здобути медаль чемпіонату Європи.
У кожного спортсмена мрія – це медаль на Олімпійських іграх. Так? Якого б гатунку вона не була, хочеться золота, ой, там, срібла і бронзи, чого-небудь, аби на Олімпійських іграх мати медаль. Так? Це мрія кожного спортсмена, і всі будуть намагатися підготуватися найкраще зараз до ігор шістнадцятого року. Ми також будемо працювати над цим питанням. Якщо ж брати найближчим часом, у нас буде чемпіонат країни в липні, на початку липня. Ми будемо цілеспрямовано працювати на, на результат, щоб перемогти, і він буде відбірковим на чемпіонат світу, там будуть розігруватись путівки. Ось, тому на, зараз основна задача – це функціонально підійти, щоб бути краще готовими.
У Юлії Остапчук-Ткач зараз невелика перерва. Цей час вона присвятить синові і чоловікові. Каже, що синочок її впізнав після чемпіонату Європи, і це найщасливіша мить.
Футбольний турнір пам'яті Небесної Сотні відбувся у Любомлі. Участь у ньому взяли три місцеві команди та футболісти з Ковеля.
На футбольний турнір пам'яті Небесної Сотні у Любомль приїхало чимало любителів спорту. Серед них і делегація з Польщі. Голова профспілки поліції Люблінського воєводства Славек Телеон запевнив, що у ньому братимуть участь і команди із-за Бугу, тому відтепер він матиме статус міжнародного.
У нас багато проводиться спортивних заходів за участю і українських спортсменів. Ми раді, що маємо можливість до вас приїжджати на культурно-спортивні заходи, адже це об'єднує, зміцнює добросусідські стосунки між обома народами.
Один із найстарших активістів Євромайдану в Києві та Любомлі Захар Сокольвяк, який провів в центрі столиці півтора місяця, під звуки гімну України підняв над стадіоном державний прапор. Настоятель місцевої Свято-Михайлівської церкви отець Віктор здійснив молебень за упокій Героїв Небесної Сотні.
Клику нашого розуму. Вони були. Вони наші друзі по духу, наші рідні по патріотизму нашого серця і наші близькі по клику нашого розуму. Вони були, є і лишаються патріотами нашої незалежної України, нашої неньки, нашої матері, держави, тієї, по якій ми ходимо своїми ногами, якої ми їмо хліб, на якій ми дихаємо повітрям, простим українським, незалежним.
Футбольні поєдинки були цікавими. Наприклад, команда любомльських ветеранів впевнено перемогла райцентрівську молодіжку і футболістів місцевого територіального медичного об'єднання.
На цьому турнірі зустрів дуже багато друзів, з якими раніше грав у футбол. Це і Трофімов Анатолій з міста Ковеля. І сьогодні приїжджали працівники поліції з Парчева, які також грають зі мною в футбол і їздили в Польщу. Вони нас запрошували теж на, теж на багато турнірів. Дякуємо за те, що вони приїхали і прийняли участь в даному турнірі.
Кращою за різницею м'ячів стала команда міста залізничників, за яку виступала Світлана Климарчук, єдина дівчина-футболістка цього турніру.
Я займаюся футболом вже понад шість-сім років. Тренуюся, граю за різні команди, в тому числі зграла за збірну Волині. На даний момент граю за збірну Львівської області. Сьогодні маю честь прийняти участь у такому турнірі, як до вшанування пам'яті Небесної Сотні.
У перервах між матчами революційну поезію декламував Василь Абрамчук, який виступав на мітингах на підтримку України у європейських містах.
Будучи за кордоном в Нідерландах, ми відтворили і вшановували сотню, яка загинула на Майдані. Напевно, більше багато наших синочок і дочок, які загинули на, на Майдані. І ми там в Амстердамі біля пам'ятника незалежності Голландії від фашистських загарбників наші українці, а це в основному інтелігенція, всі розумні діти, бо ніхто не шанує українця, якщо він неспроможний утвердити в капіталістичному світі. Ми там вшановували нашу сотню.